Добрий день, дітки! Пропоную сьогодні пограти зі мною в гру «Піймай звук». Ловити ми будемо голосний, приголосний твердий та приголосний м'який звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку заховався заданий звук. І якщо готові, розпочинаємо. Спочатку піймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Ви правильно почули. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто піймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Дітки, називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер нам необхідно піймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці! Це лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто піймав звук? Молодці! Це сік. Далі слухаємо. Вінок, огірок, курча. Які ви розумнички! Так, це вінок. Слухайте слова. Одут, фікус, Терези. Тож яке слово має м'який приголосний на початку слова? Так, молодці, це фікус. А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати твердий приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Слухаємо. Іграшки, філін, сонце. Яке це слово? Молодці! Це слово сонце. Послухайте наступні слова. Цукерка, олівець, гудзик. Тож в яких словах є твердий приголосний на початку слова? Так, це цукерка і гудзик. І граємо далі. Щітка, кабачок, вітер. Так, вірно, це слово кабачок. І останні слова нашої гри. Бінокль, равлик, намисто. Яке слово починається на твердий приголосний? Молодці, це два слова. Равлик і намисто. Ви гарно попрацювали. Молодці! Браво! А тепер відпочивайте.